Ні суворим паспортисткам і паспортним столам. З 1 жовтня цього року в Україні діє розпорядження Кабміну про передачу окремих послуг міграційної служби відповідним адмінцентрам. Це нібито мало спростити процедуру оформлення документів, оскільки це можна зробити у будь-якому куточку України не за місцем прописки. Завітавши до одного з таких центрів, ми особисто у цьому переконалися. Ви збираєте необхідні документи, приходите до центру, обираєте потрібну процедуру і автоматично стаєте в чергу. Потім ваші документи приймають, оформлюють і передають на розгляд до міграційної служби. Ну, наприклад.
Реєстрація місця проживання студента. Потрібна посвідка, він пише тут заяву та довідка з вищого навчального закладу про те, що він навчається та його реєструють в гуртожитку.
Усе безкоштовно за виключенням бланків і держмита. Така сама ситуація із вимушеними переселенцями, за виключенням пакету документів. Сюди люди приносять все, що змогли зберегти.
Диплом, социальная карточка страхования и скан копии паспорта, который был утерян. Нужно написать автобиографию свою, предоставить все фотооригиналы документов, которые имеются, подтверждают личность. Ну, в принципе, и все. И говорят, что ждать от месяца до 3.
Адміністративні центри по функціям майже замінюють паспортні столи. Вони надають цілий пакет міграційних послуг.
Оформлення та видача паспорта громадянина України у разі обміну замість пошкодженого, втраченого або викраденого, вклеювання до паспорта громадянина України фотокартки при досягненні громадянином 25-річного і 45-річного віку, реєстрація місця проживання особи, зняття з реєстрації місця проживання особи, реєстрація місця перебування особи, оформлення та видача довідки про реєстрацію місця проживання або місця перебування особи.
Але з останньою довідкою є правова колізія. Законодавчо довідку про тимчасове місце перебування можна отримати тільки за місцем проживання. Юристи б'ють на сполох, аби такі довідки і систему їх видачі ухвалив парламент, оскільки для вимушено переселених людей такий документ свого роду перепустка у соціум.
Проблема просто реєстрації, просто єдиної системи документу, який буде видаватися людині, яка є переселенцем. І з цією довідкою людина зможе отримати всі інші адміністративні та соціальні послуги. Їй не треба буде доказувати, що вона переселенець, вимагати від органів соціального захисту надати ці пільги, які вони раніше отримали.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».